Гідний претендент на те, щоб Сікорський позаздрив. В США розпочали продажі одномісних електролітаків Helix. Ці апарати здатні злітати та приземлятися вертикально, розвиваючи швидкість до 100 км на годину та долаючи 32 км на одному заряді. Однак важливо зазначити, що польоти на Helix дозволені лише за межами аеропортів. Ціна одного літака становить 190 тисяч доларів, а доставка запланована вже на липень цього року. Спека вже настає, і інколи хочеться взяти кондиціонер з собою. А до речі, можна. Sony презентувала Reon Pocket 5 – портативний кондиціонер, що кріпиться на шию. Він охолоджує або зігріває, залежно від ваших вподобань. Має 5 режимів. Вага всього 133 грами, а працює до 2,5 годин. Для спекотних днів, погодьтесь, це просто ідеально. За допомогою лазера в реальному часі дізнатися про стан води у Тисі. Так, КПІшники це роблять. Це унікальний автономний датчик, який здатен 24 на 7 моніторити стан води на будь-якій відстані. Прилад встановлюється у будь-яку водойму, і вода проходить крізь лазер. Лазер бачить ті чи інші частинки у воді, наприклад, нітрати чи там мутність, мережею передає дані на ваш комп'ютер і кожні кілька хвилин формує графік, згідно з яким ви можете коригувати склад води. Це без жартів скарб для рибних господарств, агропідприємств, водоочисних споруд та навіть олійних комбінатів. Тим паче, що живиться він енергією сонця.